В попередньому відео ви бачили, як я плела намисто. І я його доплела. І хочу зараз вам зробити міні-обзорчик. Як я вже казала, я заказувала посилочки, і е, там був браслетик, який підходить якби зараз до оцього от, не знаю, як це назвати, soft baby е, ожерелья. А чого baby? То що тут такий, ну, красивий бантик, дуже естетично, дуже мило, по-школьному. Да. Я вам зараз зроблю міні-обзорчик. Да, даже под ноготочки мої підходять. Бачите, як я продумала? І ще я купляла собі заколочки, і під заколочки теж він підходить. Щось мене поперло на блакитний. У мене якось періодами. То на фіолетовий, то на жовтий. Звісно, тут трошки здерлась, ну. Красота. Мені нравится, я буду носити. Тому чекайте крутезні відео разом зі мною і бейбі, <laughs> бейбі намистом. Всіх люблю, всім пока!